Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, і це буде моє перше відео про старти. Тут у мене ціла купа різних наборів. Тут у мене підготовлені основи, їх там багато, вони просто скручені вже. Різні зібрані ниточки. Тут ще не підготовлені основи, з якими я не до кінця визначилась. Купа органайзерів, там у мене ще купа снапів, рам і всього-всього, і це будуть мої старти. Так, будуть в мене і схеми, і набори, все те, що я давно хотіла розпочати, або те, що нещодавно з'явилося у мене, і мені дуже-дуже хочеться його розпочати. Думаю, відео будуть цікаві, я буду вам показувати або огляд набору, або свою збірку, що я там готую, тобто саму підготовку, з чого складається, основа, які нитки і так далі. Буду стартувати, буду виділяти, ну, можливо, день, можливо, два, як в який час, і потім буду показувати вам невеличкий свій перший результат. Ну, а в кінці місяця, в підсумках, ви вже зможете побачити більше. Ось, я буду випускати, мабуть, по 3-4 старти, і якщо за цей час я ще раз буду брати цю роботу, то в кінці відео ви теж побачите загально по моїм стартам, власне, за цей період свій результат. Отож, давайте до першого старту. І сьогодні мій перший осінній старт. Це буде ось такий невеличкий набір відьмочки від Сузір'я Єдинорога. Я минулого року купувала цей набір, тут одразу дві відьмочки, хоча можна було їх і окремо купити. Ну, але продавалися і в такому варіанті дві разом. Отож я вирішила, що я хочу обидві мати. І торік я вишила одну з них, це відьмочку, що вишиває, а друга у мене перейшла на цей рік. І, власне, з неї я хочу розпочати. Дизайнер тут Наталія Лужанська. Ці відьмочки вишиваються на акриловій заготівці, і зараз я вам це все покажу. І так, в наборі у мене тут є схема з ключем. Ось, власне, таку відьмочку я вже вишила. Ось така красива, як завжди, листівочка від Наталі. Ниточки. Тут були ниточки одразу на два проєкта, на дві відьмочки. Ось, і ще досить багато в мене їх тут залишилось. Вони трішки в такому безладі, ну, бо це вишивалося.
Далі покажу вам саму заготівку. Ці заготівки у мене на підставочці, бо підвішувати я їх нікуди не хочу, не хочеться, щоб в мене відьма начебто була повішена на дереві. Ось. Ось така акрилова цупка, це не гнучка, також є фетр, щоб закрити зворотній бік, і є підставочка. Підставочка така красива, бачите, фігурно прорізана. Ось. І потім в кінці вставлю, ось так воно буде в мене стояти на поличці, ці дві відьмочки разом. А також тут є мононитка для пришивання бісеру, мотузочок для підвісу, якщо би раптом ми захотіли робити підвіс, ну, це я не буду використовувати. І також три види бісеру. Золотий я якраз використовувала на минулій, чорний і білий, а на цій, я так гадаю, що буде лише чорний бісер використовуватися. Хоча більш детально я вже гляну, коли почну вишивати. Як бачите, вона зовсім невеличка. Думаю, багато часу не зайняв би її відшив. Ну, але в мене буде на старт виділятись один день, а там вже буду показувати вам, що в мене за день вийшло, і буду показувати на наступний день знову ж таки новий процес, який я буду починати. В проміжутках між тим я буду теж і якісь ці дошивати, і старі свої проєкти дошивати. Отож, в підсумках місяця, думаю, буде дуже цікаве відео. Отож, починаю сьогодні цю чудову відьмочку і зустрінемося з вами через мить, побачите, скільки мені вдалося вишити. Отож, показую вам, дівчата, що мені вдалося вчора вишити. Ось така гарна яскрава відьмочка виходить. І, як ви можете помітити, вона в мене трішки відрізняється. А саме я замінила кольори на котику. Я вже було вишила значну частину темно-сірим, як зрозуміла, що мені котик темно-сірий не підходить, що я хочу зробити в кольорах своєї Віксі. І я отак прямо з бобінками до неї притуляла, приміряла ті відтінки. Не по карті кольорів підбирала, а по живому коту. <laughs> Ось. І змінивши оці кольори, я зрозуміла, що руденький капелюх теж не підійде, бо вона така коричнева, тут теж такі відтінки, отож я їй вирішила зробити фіолетовий капелюшок. Саме в цій відьмочці фіолетовий колір не використовується.
ніде, але в мене був набір, де дві відьмочки, так, і оцій був фіолетовий, тож я вирішила і сюди його додати. Тож капелюшок я зробила фіолетовий, і так само фіолетовим я зробила бантик на вінику. Ну, цього котика я не стала міняти, він біленький, то хай залишається біленьким, сірим його не зробиш, бо тут сірий низ сукні. Ось так. Вже почала вишивати зеленим віника та капелюха. По суті, що мені залишилось? Залишилось мені вишити шкіру, зелений капелюх та віник. Ще тут в котика на лапках будуть такі рожевенькі хрестики, подушечки. І зробити бекстіч. Ось. Готову роботу, я думаю, ви побачите вже в кінці цього відео, де я буду підбивати всі свої підсумки. Так, вже далі я вам показувати відшиву цієї не буду, десь потихеньку буду її брати, можливо, десь там на футбол, і потрошки її завершувати. Бо сьогодні в мене буде новий старт. І ось такий старт буде в мене сьогодні. Давно я його планувала, і, можливо, я би саме сьогодні не розпочинала, але, ви знаєте, вчора був надзвичайно важкий день, я ніяк не могла себе заспокоїти. Були прильоти по Львову, було багато постраждалих, загинули діти, вбили дітей, не загинули, їх вбили. І сьогодні мені хочеться розпочати саме цей процес. Це мальви від Катерини Безперстої, серія «Рослинні символи України». Для мене квітка мальви – це така квітка пам'яті, пам'ятування за загиблими, за вбитими. Ось, і хочу я вишити цей дизайн, власне, як символ пам'яті всіх тих, хто загинув в цій клятій війні. Ось такий буде чудовий дизайн. Я буду вишивати всю цю серію. У мене є всі схеми від Катерини. Вони дуже цікаві, дуже красиві, мені дуже подобається. Тут будуть на кожному з цих символів вишивати ще ось такі орнаменти, такими великими, наче хрестиками, так? Ось. На кожному буде свій, і, власне, розпочати я хочу з мальви. Я довго думала, яку обрати основу, щоб підійшла під всі. І нічого кращого, чим натуральний льон, я не придумала. Мені здається, він і так перегукується, так, цей колір такого натурального льону з тими орнаментами, так, взагалі з темою всіх цих дизайнів. І на цьому льоні будуть яскраво виглядати різні кольори оці, і зелені, і рожеві, і червоні, і всі. І білі теж будуть гарно виділятися, бо в кожному дизайні є, звісно, білий колір, одяг, так, сорочки і так далі. Тож, мені здається, нічого кращого і вигадати не можна. Так, отож я підготувала собі такий невеличкий відріст Белфасту. Робота 130 на 140 хрестиків буде. Це десь я дивилася по марафону, виходить десь близько 12 тисяч разом з бекстічем. Бекстічу тут чимало, він тут виконується в одну і в дві нитки. А в дві нитки будуть вишиватися оці орнаменти. Ну, воно там зображено як бекстіч, так, але це просто такі великі хрестики. Ось, а весь сам оцей сюжет, він обрамляється лише чорним бекстічем в одну і в дві нитки. Я думаю, що я буду весь робити в одну нитку. Так, я знаю, що Катерина десь там оці лінії робить товщими, щоб додати такої художності цим дизайнам, але я, скоріш за все, все буду шити в одну нитку на самій дівчині. Так, я зібрала, підготувала собі всі ниточки. Ось така, бачите, гарна палітра. Тут ось такі малиново-рожеві, синенький це буде у віночку жовтенький. Так, у неї тут, бачите, такий віночок гарний. Гарна сорочка, намиста такі, спідниця, така плахта, так, фартушок такий, запаска з якимись вибійками, також підперезана такою крайкою гарною, стрічки рожеві і зелені з віночка в неї розвиваються, ну і самі мальви дуже гарні. Ось гарна оця зелень буде, подивіться, які гарні відтіночки йдуть на зелень. Ось це червоні будуть на орнаменти, звісно. Ось такі дуже-дуже красиві кольори. Також я спеціально для цього проєкту придбала собі раму арабеска. Ось таку, це в мене скільки? 25 на 32.
Рамочка. Зараз це все буду натягувати, буду розпочинати. Розпочинаю я завжди знизу, з правого нижнього кута. Це будуть отут от листочки ці починатись, отож почну я з зелені. І зустрінемося з вами в наступному включенні, де я вам покажу свої перші хрестики. І давайте поглянемо на мої результати. Ось стільки мені вдалося вишити. Тут рівно 11%, 1300 хрестиків. Вишила я чимало, два кольори вже повністю вийшли. Це червоний та бордовий, більше їх не буде. І ось такі в мене кущики мальви вимальовуються. Я спочатку відшила тут частину зелені, так, двома кольорами, і вирішила, що буду паралельно вишивати і другий кущ, щоб один і той же колір брати і вишивати справа зліва. Ось, тому вишила чобітки, щоб мені легше було порахувати. І тут уже в мене три кольори зелені, тут ще тільки два. Ось так я рухаюсь. Це ось такі тут ще будуть на спідниці візерунки зелені. Ось. Виходить дуже гарно. Велике задоволення отримала від відшиву. Схема продумана, проста, гарно пропрацьована, так що дуже всім раджу цю серію. Вишивається легко і дуже гарно виглядає. Ну, а сьогоднішнім стартом у мене буде Mill Hill, Magic Wanda називається набір. Ось така чудова киця. Давно я не вишивала великого мілхілу. І взагалі мілхілу давно не шила, отож вирішила, що до осені принаймні один дизайн варто вишити. І вибір мій пав на оцю кицю. Звісно, в мене зараз одні киці в голові, отож, довго не думаючи, я вибрала саме цей дизайн. А також у мене є ось така чудова рамочка від Юлії Забавки на булавки. У мене є серія з трьох рамочок, на одній привид, на другій гарбуз, а на третій ось така ось киця. Ну, я думаю, мені киця сюди найбільш підійде. І також є тканина, я буду заміняти перфорований папір на аїду, як я зазвичай і роблю. Отож, отакий шматочок аїди я маю, і на ньому, власне, буду вишивати. Ось, давайте подивимося, що входить в цей набір. Як ми бачимо, то Папір набагато темніший, ніж моя Аїда. Так, дивіться, яка халепа приклеївся. Ось, але це нічого страшного, я думаю, і так буде гарно. Ще раз вам поближче покажу, що має вийти. Ось така чудова кицюня в відьомському капелюсі. Такий в неї плащ, чарівна паличка, сидить тут ворона в неї. Ось, і кругом ростуть якісь соняхи, мабуть, що. Ось ще тут пропонується ось такий дизайн вишити. І насправді він в мене вже давно-давно вишитий. Це, мабуть, був якийсь один з перших маленьких мілхілів, який я вишивала. Він в мене висить на моєму осінньому чорному деревці. Ось. Тому на рамку я його кріпити ось так не буду. У мене рамка і без того гарна. Так, далі тут ось такі ниточки пучечок. Потрібно буде розібрати. Два пакетики бісеру. Ось тут такий фіолетовий, жовтенький та оранжевий. І тут зелений, фіолетовий, оранжевий і гудзик. Гудзик тут іде пластикова ось така ворона, але насправді отака ворона в мене є. У мене є запаси гудзиків від Mill Hill, тож я коли вже вишию, то подивлюся, яка мені буде виглядати більш доречною сюди. Так, тут вони вклали отаку писульку, що вони заміняють. Ось я не бачу в тому нічого поганого, але я вже коли вишию, тоді примірю, який буде більш личити. Мені здається, що все-таки керамічна, бо бачите, тут є така ворона вишита, і вона така досить вузенька. І тут така. А ця вона така йде пузата. Ось. Ну, до зустрічі в наступному включенні. Побачите мої перші хрестики. Отож, дівчата, готова я вам показати свої перші хрестики. Ось так воно виглядає. Не дуже багато вишито, бо не мала багато часу на цю роботу, але виходить дуже гарно. Покажу вам в порівнянні з прев'ю. Мені навіть подобається, що в мене більш світла тканина, тому що, наприклад, якщо ми поглянемо <clears throat> ось ці квадратики оранжеві, так, вони майже зливаються з основою, так, такі виглядають бліденькі. І погляньте, які яскраві вони в мене.
Все гарно поблискує. Я одразу пришиваю бісер. Шию я, як задумано, за ключем в три нитки. Хочу мати таку щільну зашивку, щоб воно все виглядало яскраво. Ось, ну, а бісер пришиваю в дві. Але стала одразу пришивати бісер. По-перше, мені так <clears throat> легше рахувати, а по-друге, звісно ж, приємніше дивитися, коли воно вже з бісером. Ось, так гарно знайшла я свої гудзики з оцими воронами, так, подивлюся, скоріш за все, так, саме таку пришию, мені здається, вона сюди буде більше личити, в мене є ось два гудзичка. Стосовно бісера, організувала я собі в таку сумочку. Ось, я лінива тепер стала вишивальниця, я наперед не розбираю. Бісер беру ось прямо отак от, але я завжди собі готую <clears throat> вже коробочки, в мене є зазвичай залишки, ось бачите, в мене всі, крім одного кольору, знайшлися в залишках. Отож, я, якщо там не пам'ятаю, щоб довго не думати, де який колір, я собі дивлюся тут. Так, що це за колір, як він має виглядати, а розберу вже те, що залишиться після відшиву. Все-таки меншу кількість розбирати завжди легше і простіше. Тож я собі вже коробочки підготувала. Ось, і потім залишки після відшиву розберу. Буду потрішки продовжувати. Процес гарний, але в мене немає такої чіткої установки дошити його до Геловіна. Так, коли вишиться, тоді вишиться, бо стартів я задумала багато. Ось, так що ось такий результат в мене по третьому старту. І по першому у мене вже є фініш, зараз я вам його покажу. Ну що ж, настав час підбити підсумки моїх перших стартів. Як ви можете бачити, одна робота повністю готова. Вона вже поселилася тут разом зі своїми подружками біля мого страхітливого деревця, прикрашає. І давайте зараз покажу вам її поближче. Отож, моя перша красунечка повністю готова. Вишивала я її у потязі, коли їхала в Київ на виставку. Ось, і така гарненька вона у мене вийшла. Як ви можете бачити, порівняно з оригіналом, так, я замінила колір кота і, відповідно, змінила колір капелюшка, щоб він не зливався. Підбирала я кольори під свою кицю Віксю. І також, оскільки додала сюди фіолетовий, то і змінила колір бантика із білого на фіолетовий. Ось така гарненька дівчинка в мене вийшла, дуже мені подобається. Стоїть на підставочці.
Стосовно набору залишилося дуже багато ниточок, як на такий маленький набір, погляньте, скільки ниток залишилося. А деяких залишилося більше, ніж пасма, отож можна сміливо вишивати. Я їх буду використовувати в своїх процесах, так. Буду, якщо в мене десь буде зустрічатись цей колір, щоб зараз не перемотувати оце на бобінки, то я, коли щось вишиваю по схемах, беру і дивлюся, чи тут є такий колір, як мені потрібно. А також залишився, звісно, і бісер. З бісером я тут теж трішки погралася, оскільки від попередньої відьмочки в мене вони йшли дві в комплекті, залишилось трошки золотого бісеру, то я його отут пришила замість чорного на капелюшку. От, виглядає гарно, дуже просто вишивалося, бекстіч теж абсолютно простенький, і вийшла така гарненька відьмочка. Дуже я задоволена. Також залишилися в мене голочки з набору, ні одна не зламалась, і вони дуже класні тим, що в них вузенькі вушка. Вони дуже гарно підходять для вишивки якраз на отаких заготівках пластикових, на дереві. Так, потрібно вузеньке вушко, щоб гарненько проходило в ці дирочки. Ось така краса, дуже мені подобається і хочеться мені теж продовжити серію з цих маленьких дівчаток від Наталі Лужанської. Тож в наступному відео, я думаю, ви побачите від мене ще одну дівчинку. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, вам було цікаво і до зустрічі в нових стартах. Там я покажу вам ще декілька цікавих своїх наборів, процесів, які я буду розпочинати.